Soit avec vous. O Senhor esteja convosco. A bênção de Deus Todo-Poderoso, por intercessão de Nossa Senhora de Lourdes, desça sobre todos vós e permaneça hoje e sempre, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Notre-Dame de Lourdes, Notre-Dame de Lourdes, Notre-Dame de Lourdes. Ó Maria concebida sem pecado. Merci beaucoup à tout le monde. Maintenant, le Père va commencer à prier le chapelet en anglais.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі, ми раді вас вітати і запрошуємо на спільну молитву Святого Розарію, який транслюється з Лурд. І ми бачимо, як багато паломників зібралися, щоб просити Матір Божу про заступництво в усіх своїх справах. Ми триваємо в цьому часі і очікування, коли будемо в суботу прощатися з папою Франциском. Відбудеться його похорон, і вже хочу також нагадати, що пряма трансляція похорону буде на нашому телеканалі об одинадцятій годині. Також трансляція має бути на суспільному телебаченні, і хто має доступ, можете передати рідним, знайомим, щоб приєдналися і спільно молилися. Пишіть ваші наміри у коментарях під трансляцією в Ютубі чи в Facebook. Ми деякі з них прочитаємо, ми, на жаль, не встигнемо всі прочитати, але в усіх цих намірах ми молимося в особливий спосіб сьогодні і протягом цих днів до суботи ми молимося про вічне спочивання для Папи Франциска.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Good afternoon, everyone.
Амінь.
Dear friends, I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on E W T N.
Дорогі брати і сестри, запрошую вас на спільну молитву Святого Розарія, який буде транслюватися через інтернет та через телебачення Віковічного Слова. Де б ви не були, чи тут у Люрд, чи за кордоном, єднаймося разом в молитві від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті. Мільйони людей, одноч... включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога.
Єднаймося разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет чи соцмережі, містяться в цій скринці. І зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. І нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
To those in need. And let us recite together. I believe in God, the Father Almighty,
І разом молимося. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
of the body and life everlasting. Amen. Let us pray for the eternal repose of our Pope Francis.
Молімося зараз про вічне спочивання для Папи Франциска. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio et Spiritui
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
Sicut erat in
як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
saecula saeculorum. Amen.
The first glorious mystery, the resurrection of our Lord.
Перша таємниця славна – Воскресіння Господнє.
According to Saint Mark,
Молимося за здоров'я, Божу опіку, навернення Віктора, Христини, Владислава та Марії, за, Фран...
Jesus rose from the dead early on the first day of the week.
за папу Франциска, про дар вічного спочивання для нього, про потрібні благодаті для всієї моєї родини, за Божу опіку над воїном Володимиром, його побратимами і за все військо українське, за закінчення війни і справедливий мир в Україні, про дар Святого Духа для всієї моєї родини.
First appeared to Mary Magdalene. O Lord, we pray for all those who participate in the proclamation of the Gospel. By their words and actions, and through the intercession of your Holy Mother, grace and faith. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
We forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio et Spiritui
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
sicut erat in principio,
як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
saeculorum. Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата.
The second glorious mystery, the Ascension of our Lord.
Таємниця друга, славна, Вознесіння Господнє.
Jesus led his disciples
Помолимося в наступних намірах.
Bethany.
Дякую за всі отримані благодаті, за все, що маю. Опікуйся мною і моєю сім'єю завжди і всюди, за Божий захист для воїнів Збройних сил України, за наміри, які є в серці сина Андрія, за упокій душі папи Франциска,
O Lord,
за щасливе майбутнє моїх дітей і моєї України, за вічне спочивання для е, папи Франциска. Матінко Божа, рятуй Руслана, Рафала, прошу про навернення і оздоровлення від алкоголю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
And at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
thy womb. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Thy womb. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
thy womb. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
thy womb.
Gloria Patri et Filio et
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
sicut erat in principio
як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
saeculorum. Amen. O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The Pentecost.
Третя таємниця славна – зішестя Святого Духа.
Time for Pentecost
Помолимось в наступних намірах.
they were placed together,
За Божий мир в Україні і в цілому світі. Господі, дякую за все, що мені даєш. Щиро дякую всім за спільну молитву Святого Розарію з Люрд, за навернення, зцілення і здоров'я Дмитра і Наталі. Також помолимося про потрібні благодаті для воїнів Зе Ес У.
to speak in different tongues.
Помолимося про вічне спочивання для Папи Франциска. Помолимося про дар вічного життя для Максима, Василя і Євгенія.
Preparing to receive a sacrament,
За здоров'я блаженнішого Святослава, нашої влади і всіх захисників України.
through the intercession
За припинення війни в Україні, мир і спокій в усьому світі, за ворогів видимих і невидимих. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Those who trespass against us, and lead us not into temptation, but Deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord be with you. Blessed
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
For us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fourth
Четверта славна таємниця – небовзяття Пресвятої Діви Марії.
the Assumption of the from the Gospel of Saint
За навернення людства до Бога, за здоров'я та Божу опіку Софії, Руслана, Марчика, Олега, Слави, Катерини, Марії, Зіновії, Ганни, похресників Ганни, Володимира, Василя, племінників, Ігоря, Наталії, Галини, Романа, Андрія, Христини, Володимира, Василя, Жанни, отця Володимира, отця Івана та всіх моїх рідних. Матінко Божа з Люрд, покрий нас своїм омофором, молись і молимося Тобі, наш Боже. Богородице з Люрд, молись за нас грішних і нашу Україну.
We pray for
За воїна Володимира помолимось, помолимось також за здоров'я Андрія, Володимира, Надії, Світлани та Петра, за навернення Ярослава, за усіх померлих, про дар вічного життя в небесному царстві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Et in saecula saeculorum. Amen. O Mary,
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fifth glorious mystery,
Таємниця п'ята славна – коронування Богородиці на царицю неба і землі.
A great sign appeared in the sky.
Дякуємо всім за спільну молитву, Розарію, е- і всім, хто веде. Е- нехай Матінка Божа з Люрд береже всіх нас, а також наших захисників, поранених, полонених, щоб всі повернулися додому живими і здоровими. Е- Подяка отцю Сергію
And we ask you
за здоров'я і Божу ласку воїна Миколи, Надія, Анастасія, Богда, Богданочки, моїх похресників, священників, монахинь, монахинь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Of thy womb, Jesus.
Holy Mary, Mother of God, pray for
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Let us pray.
Молімося.
Lord God, give to your people
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа, Господа нашого.
Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
And let us pray together.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас. І після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого. О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
Pray for us, O Holy Mother of God.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас. Богородице з Люрд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Dear friends, thank you very much for following us electronic means.
Дорогі друзі, дякуємо вам за спільну молитву, за те, що ви спільно з нами молитеся у всіх намірах, які є потрібні для нашої країни.
We keep that special tonight. Thank you for those who are present here with and
Також, що ми молимося один за одного.
prayer Ireland, Scotland, and for
Дякую за молитву, за нас, за працівників телебачення, і ми раді також молитися за вас.
very much, dear friends. Thank you for Bye.
Нехай Божа благодать нас супроводжує і опіка Божої Матері. Залишайтеся з нами. Слава Ісусу Христу!